Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – інтегрування ірраціональних функцій. Нехай дан інтеграл x степені m помножити на a плюс b x степені n в степені p dx. Якщо у нас інтеграл ось в такому виді, то в ньому може існувати три види заміни. А саме, p належить множині цілих чисел, тобто заміна x дорівнює t в степені альфа, де альфа спільний знаменник m і n. Якщо ж отакий вид m плюс 1 поділено на n належить множині цілих чисел, то заміна буде мати такий вид: a плюс b помножити на x степені n дорівнює t в степені гамма, гамма знаменник p. І третій вид. M плюс 1 поділене на n плюс p належить множині цілих чисел. Заміна буде мати такий вид: а помножити на x в степені мінус n плюс b дорівнює t в степені гамма, гамма знаменник p. І ось у нас перший приклад. Інтеграл корінь із х помножити на 1 плюс корінь третього степені із х в четвертій степені dx. Значить, у нас можна записати корінь із х як х в степені 1 друга, а корінь третього степені із х як х в степені 1 третя. В нашому випадку m дорівнює 1 друга, p дорівнює 4, n дорівнює 1 третя, х дорівнює t в шостій. Тобто звідси t дорівнює корінь шостої степені з х. Беремо похідну з лівої та правої частини, тобто dx дорівнює 6 t в п'ятій dt. Підставляємо ці всі наші значення, спрощуємо. Нескладними перетвореннями розкриваємо дужки і отримуємо в результаті, що у нас інтеграл кінцевий буде дорівнювати 6t в 9 поділено на 9 плюс 24t в 11 поділено на 11 плюс 6t в 13 поділено на 13 плюс 4t в 15 поділено на 15 плюс t в 17 поділено на 17 плюс c. І потім повертаємось до заміни. Замість t ми підставляємо корінь шостій степені з х. Розглянемо другий приклад. Ось такий. Інтеграл корінь третього степені 1 плюс корінь четвертого степені із х dx. Цей інтеграл ми представимо таким чином. В дужках 1 плюс х степені 1 четверта в степені 1 третя dx. В нашому випадку m дорівнює 0, n дорівнює 1 четверта, p дорівнює 1 третя. Тобто у нас відповідає це другому випадку. 0 плюс 1 поділено на 1 четверта дорівнює 4 належить множині цілих чисел. Тобто 1 плюс х степені 1 четверта це у нас буде дорівнювати t в третій. Звідси х буде дорівнювати t в третій мінус 1 в четвертому степені.
Dx дорівнює 4 в дужках t в третій мінус 1 в третій множити на 3t в квадраті dt. Підставляючи нашу заміну в наш інтеграл і виконуючи нескладні перетворення, ми отримаємо кінцевий інтеграл, що у нас буде дорівнювати 12 в дужках t в 13 поділено на 13 мінус 3 t в 10 поділено на 10 плюс 3 t в 7 поділено на 7 мінус t в 4 поділено на 4 плюс c. І потім повертаємось до заміни. Кінцева відповідь на слайді.